В січні на курсах при Академії управління президента України. Ну і 19 січня у нас був вільний день, і я поїхав в гідропарк ще з одним колегою з Запоріжжя, і ми, значить, ну, я настільки був вражений оцим всім.
А там це
І це якраз президент купається, міністр купається, цей Філарет освячення води проводив.
посвячує.
Я просто був такий вражений, розумієте, що я пішов собі швидко купив відповідний одяг і пішов купатися.
Пішов у воду.
Та. Але там що цікаво, що у Києві, значить, з правої, з лівої берега повно людей. І люди йдуть, і це все. Ну, у нас тут місця нема такого, щоб не це. Ну і я коли приїхав з Києва, я собі дав таке просто враження, наскільки було. Розумієте, що я собі вирішив, що ми в 2009 році проведемо. От перший раз провели, ну, скептично дивилися, мене один священник, отець Льодак підтримав, а решта так скептично дивилися на це все. Ну і після цього, значить, прийшло перший раз десь 400 чоловік було. Купалося, ми спеціально навіть я з Львова запросив 5 моржів, так званих, з Левандівки, щоб показати так.
Ага. Ну, щоб поштовх дав. Ага.
Але виявилося, що і наші є, і купалися, ну а це вже пішло традицію, другий раз ще так, а зараз, торік минулого року у нас 5 тисяч було людей, купалося десь більше півтори, цього року буде значно більше, тому що людей багато не може сюди попасти.
Тобто.
Немає, транспорт заблокований, міліція не пускає, тому що ми більше не можемо тут прийняти на тій площадці людей. Зараз за бортом на підході ще десь близько 700-800 людей.
Так. Угу.
От, і багато людей буде ввечері, під'їжджає десь на 6 годині, коли вже звільниться.
Ага.
От. Всі, отут у нас є столики, у нас це все зайнято. Все зайнято, все абсолютно. Так що це вже в нас є традиційне. Ну, якщо говорити сьогодні, ну, день це свято, ви бачите, навіть з природи. Це я кажу, ми даємо можливість використання етнографії для того, щоб можна було показати раціональне природокористування.
Ясно. Добре, дякую.
Дякую.